Маршрут номер 1 ТСЦ 8049 по вулиці Павла Усенка у Дніпровському районі міста Києва. Друзі, вітаю вас на каналі. Починається він з території сервісного центру, до якої ми під'їжджаємо, а це така коротенька передмова. Нагадаю, що вам для того, щоб вдало скласти іспит, потрібно зробити не більше трьох помилок. Сіли в автомобіль, назвали прізвище, ім'я та по батькові, показали паспорт на камеру, перевірили, чи включена нейтралка, запускаємо двигун, відрегулювали сидіння, дзеркала, кермо, пристегнулись паском безпеки. Перед початком руху переконали, що на приборній панелі не горять червоні лампочки, які можуть свідчити про те, що хтось не пристебнутий, водій або пасажири, або затягнутий ручник, або відчинені двері, чи якась одна двері. Витиснули зчеплення, нажали на педаль гальма, вмикнули першу швидкість, зняли з ручника, ввімкнули необхідний показчик повороту і рухаємось. Друзі, зараз ми під'їжджаємо до території сервісного центру, і ви будете виїжджати з усіх ось воріт. Там, де шлагбаум, зараз я вам покажу, може хто не знає. І ви виїжджаєте з правим показчиком повороту. І будьте обережні, що тут одразу зупинка. Ось ви звідти будете виїжджати з правим показчиком повороту, згідно маршруту номер 1, і виїжджаєте, тут зразу зупинка, її недавно зробили відносно. Виїжджаємо в лівий ряд, справа припарковані автомобілі закінчились, вмикнули правий показчик повороту, подивились праве зеркало, перелаштувались і їдемо у правій полосі. Їдемо прямо на оцей червоний плакат, дотримуючись правої полоси. Як оцей навчальний автомобіль, оце так само і треба їхати. Притинаємо трамвайні колії. Ніколи, один раз я тут бачив, що по цим двом першим їхав трамвайчик, а по цим двом частенько їздять. Пішохідний перехід. Пішоходів немає, вмикнули лівий показчик повороту. І нам потрібно з вулиці Павла Усенка виконати лівий поворот на вулицю Гната Хоткевича. Я вам спеціально називаю ці назви вулиць. Можливо, ви захочете на Google картах через спутник подивитися, роздивитися якусь додаткову інформацію. Можливо, цей навчальний автомобіль також їде по маршруту номер 1. По території сервісного центру там, будь ласка, дотримуйтесь безпечного інтервалу, коли проїжджаєте біля учбових автомобілів. Ну і виконуйте, не наїжджайте на розмітку на суцільну. Ні, це по іншому маршруту їде. Вмикнули лівий показчик повороту, автомобілів немає, цей пішохід ще далеко, але, друзі, так як я тут зараз проскакував, то, до речі, він і не переходить, то був не пішохід, то він йде по тротуару. Але коли так людина підходить до пішоходу, до переходного переходу, друзі, краще, навіть якщо він там 3 метри ще чи 5 підійшов, краще вже зупиніться, щоб вам інспектор не зарахувався як за помилку. Попереду у нас припаркований автомобіль, вмикаємо правий показчик повороту та перелаштовуємось у ліву полосу. Автомобіля нема, далі вмикнули правий показчик повороту, Їдемо. Пішохідний перехід. Нагадаю, згідно правил пункту 18.1, якщо йде людина по пішохідному перехіду, необхідно зупинитися або знизити швидкість, щоб не наражати на небезпеку. Тут зазвичай інспектор просить зупинитись. Як це відбувається? Ну, наприклад, ось тут можна зупинитися. Вмикнули лівий показчик повороту завчасно. Зупиняємось. Поставили автомобіль на нейтралку, затягнули ручник. Потім інспектор сказав: добре, ви знову витискаєте зчеплення, нажали на педаль гальма, вмикнули першу передачу, вмикнули правий показчик повороту, зняли автомобіль з ручника і починаєте рух, подивившись у ліве дзеркало. Обов'язково дивіться в ліве дзеркало, навіть якщо ви так їдете, бо інспектор, ну, щоб він бачив, що ви повертаєте голову. Краще навіть повертайте голову. Повертайте голову в тому разі для того, щоб нікого не загубити у сліпій зоні. Ну, це більш доречно під час руху, але все одно. Друзі, згідно маршруту номер 1 ТСЦ 8049, нам на цьому регульованому перехресті необхідно повернути ліворуч на Фінський провулок. Завчасно вмикаємо лівий показчик повороту, пропускаємо автомобілі і до суцільної розмітки повертаємо в ліву полосу, бачимо дозволяючий сигнал світлофору. Попереду нема автомобілів, якби були, треба було б пропустити. І повертаємо. Пішоходів також немає, нема кого пропускати. Їдемо, притиснувшись до правого краю частини. Бачимо, там якась яма, лужа, ну тут яма. Повертаємо, вмикаємо лівий показчик повороту, повернули голову наліво. Проїхали і правим поворотником повернулися. Друзі, зараз нам, згідно цього маршруту, необхідно за цією заправкою на перехресті нерегульованому повернути ліворуч на вулицю Пластова, стара назва вулиця Івана Сергієнка. Вмикаємо лівий показчик повороту, займаємо ліве положення в нашій полосі, їдемо. Тут у нас автомобілів справа немає, назустріч також не їдуть, виконуємо поворот. Пішоходів нема, їдемо далі. Також притискаємось до правої сторони. Друзі, раджу вам їхати зі швидкістю десь 20, 30, 35 км на годину. Якщо це механіка, друга передача, ну іноді третя, мабуть, краще на другій їхати. Розумієте, чим ви швидше їдете, тим більше ви зробите помилок і можете невчасно зареагувати на зміну дорожньої обстановки. Тому будьте обачні. Раджу вам записуватись на іспит на ранок, інспектор прийде в гарному настрої і ви вдало складете іспит, якщо у вас є відповідна підготовка. Щоб гарно здати іспит, друзі, придивляйтесь кожен з маршрутів, всі вони є у мене на каналі, всі 10. Придивляйтесь уважно кожен з маршрутів по декілька разів. І люди пишуть у коментарях, також учні кажуть, що здають Навіть ті, хто ніколи не бачив цих маршрутів, не їздив, здають, то що коли ви багато раз подивитесь, у вас виникне таке враження, що начебто ви тут вже були. У нас дозволяючий сигнал світлофору, знак головної дороги, який діє тільки в тому разі, знаки пріоритету, якщо не працював без світлофор або працював у режимі жовтого миготіння. Друзі, на цих всіх маршрутах дуже багато трамваїв, тому тут варто запам'ятати такі речі, що якщо перетинає трамвай на колію з дорогою, вам необхідно пропустити трамвай. Також пропустити людей, якщо трамвай зупинився на зупинці, відкрились двері, будь ласка, дайте людям змогу покинути проїзну частину. Ми під'їжджаємо до перехрестя. Це перехрещувана вулиця з Володимир Сосюра, оця вулиця, яку ми перехрещувати будемо, переїжджати. У нас головна дорога, ми їдемо прямо. Тут, якби пішоходи йшли, нам би необхідно їх було пропустити, і ми тут з правої смуги їдемо у ліву смугу. Під'їжджаємо, бачимо пішоходів, зупиняємось. Обережно дивимося по зеркалам, бачите, оця вантажівка, вона навіть не збиралась зупинятись, і треба дивитися і по зеркалам, що там де коїться. Ну, це так вам на будуще, того що буває ДТП. Я вже був декілька разів і вдалося уникнути ДТП, коли дивився, в тому числі порушуючи правила дорожнього руху. Ну, я був невиновен, якби мене доганяли. Ладно, мова не про це. Ми зараз повертаємо ліворуч на вулицю Пражська. Тут у нас головна дорога, але оці всі автомобілі, які їдуть, ми їх всі повинні пропустити, тому що ми для них як поміха справа. Також, якби трамвай їхав, то ми також їх пропускаємо. Тут ми перелаштовуємось у праву полосу, також пішохід, і, тобто переходний переход, і пропускаємо за необхідності пішоходів. В тому ТЦК, ТСЦ 8049, дуже багато таких перехрест, де трамваї, вони якісь такі складні всі. Мені кажеться, що ну, на Туполєва, там на Перемоги, на Софіївській Борщаговці, там воно трохи простіше. Тут бачимо знак обмеження максимальної швидкості 40 км на годину, попереджувальний знак про пішохідний перехід. І бачимо максимальне обмеження швидкості 20 км на годину і рухаємось з даної швидкості. Попереду у нас зупинка громадського транспорту. Нагадаю, друзі, що зупинка на зупинці громадського транспорту заборонена. Ось бачите, оцей Range Rover Evoque так негарно встав. І тут ми вимушені, за те, що він став пізно так, ми вимушені порушувати і робити таке перелаштування на пішохідному переході. Або там наїжджати на суцільну. Якби він раніше став, би я б раніше перелаштувався. Автомобілі припарковані закінчились. Друзі, на ось цю суцільну ні в якому разі не наїжджайте. Зупинилась вантажівка, об'їжджаємо її. З лівим показчиком повороту подивились в праве дзеркало, правий показчик повороту, подивились в праве дзеркало.
Присвідчили, що нема нікого в сліпій зоні, і їдемо. Там можуть мотоциклісти, велосипедисти бути. Бачимо рух тільки прямо. Тут виїзд з автозаправної станції. Автомобілі, які виїжджають, повинні надавати нам перевагу, якби вони були. Попереду пішохідний перехід. Попереду у нас перешкода у вигляді сміттєвого баку. Вмикнули лівий показчик повороту, подивились ліве дзеркало, повернули на пів секунди голову, присвідчили, що нікого нема, перелаштувались. Під'їжджаємо до регульованого пішохідного переходу і зупиняємось перед стоп-лінією, згідно пункту 16.3. Друзі, нагадаю вам, що зупинка на зупинці громадського транспорту, а також на відстані 30 метрів до і після зупинки заборонено. Також заборонено зупинятися на виїздах з прилеглої території та на відстані 10 метрів до і після виїзду з прилеглої території. А також на пішохідних переходах і також 10 метрів на відстані 10 метрів до і після пішохідного переходу. Автомобілі справа у нас закінчились, ті, що припарковані, вмикнули лівий, правий показчик поворота, подивились праве зеркало, повернули голову направо на пів секунди, перелаштувались, їдемо у правій полосі. У нас пішохід, зупинились, дівчина нам подякувала, їдемо далі. Попереду перешкода, лівий показчик повороту, подивились ліве дзеркало, повернули голову наліво, їдемо по вулиці Пражській. Друзі, зараз нам необхідно повернути на вулицю Алматинська ліворуч. Бачимо, у нас попереду регульований пішохідний перехід, знак головної дороги та табличка напрямок руху главної дороги. Будьте тут вкрай обережні, тут біля вокзалу люди ходять як попало. І на пішохідних, і не на пішохідних, де заманеться, тому будьте вкрай обережні. Вмикаємо завчасно лівий показчик повороту та повертаємо ліворуч. Тут оці всі автомобілі нам повинні надати перевагу, і так воно і є, і надають її, але іноді тут часто бачу, що її не надають. Тому будьте дуже обережні. Бачимо, у нас повторюючий знак про односторонній рух, регульований пішохідний перехід, жовтий сигнал світлофору, і ми починаємо рух. Давайте цей автомобіль пропустимо, він нам зараз подякує за це аварієчкою. Ні, не дякує. Ну, хай так і буде. Друзі, нагадаю, що самі такі топові ошибки – це невімкнення поворотів, наїзд на суцільну розмітку, перевищення швидкості, ви бачили, там є обмеження 20 км на годину, тому навіть і учні перевищують швидкості, якщо не побачили знак, і не пристебнутий ремінь безпеки. Бачимо, автомобілі закінчилися, вмикнули правий показчик повороту, перелаштувались у праву полосу. Бачимо попереду знак головної дороги.
Пішохідний перехід. Друзі, тут нам потрібно на вулиці Алма-Атинська зробити розворот. Вмикаємо завчасно лівий показчик повороту, подивились ліве дзеркало. Вмикаємо лівий показчик повороту, приїхали пішохідний перехід, перелаштувались на колію попутню трамвайну, пропустили зустрічний транспорт і робимо розворот. Робимо розворот і одразу ж перелаштовуємось, і одразу ж заїжджаємо у праву колію. Попереду у нас припарковані автомобілі, односторонній рух. Ми їдемо в зворотньому напрямку по вулиці Алма-Атинській. Попереду пішохідний перехід, людей поки що не бачу. Нагадаю, що згідно правил дорожнього руху, якщо за пішохідним переходом утворився затор, і ви бачите, що якщо ви продовжите рух, то ви зупинитесь на цьому пішохідному переході, то вам заборонено на нього виїжджати. Вмикаємо правий показчик повороту, подивились праве дзеркало, повернули голову на пів секунди. До речі, повертати голову на пів секунди вліво чи вправо при перелаштуванні, друзі, потрібно не тільки для вашої безпеки у подальшому житті, а також для того, щоб інспектор побачив, що ви дійсно дивитесь у дзеркало. Тому що якщо ви вмикнули якийсь показчик повороту та не подивились в дзеркало, це теж буде рахуватися як помилка. Вмикаємо, не зрозуміло, чи ця маршрутка вона тут буде зупинятися чи ні. Тому ми залишимось у лівому ряду. Тут ми їдемо і правий показчик повороту ми вже вмикаємо, коли проїдемо оцей виїзд з вулиці Гродненської. Займаємо крайнє положення праве і повертаємо на вулицю Пражська. Автомобіль попереду, не наїжджаючи на суцільну лінію розмітки, перелаштовуємось у ліву полосу. Отак, як робив цей Мерседес, друзі, робити на іспиті ні в якому разі нема, бо тут порушення на порушенні. Їдемо у лівій полосі. Друзі, також вам нагадаю, що згідно правил 18.4, якщо декілька полос в одному направленні, то і зупинився перед пішохідним переходом автомобіль, то ви не маєте права їхати, поки ви не впевнитесь в тому, що на пішохідному переході нема людей, знизивши швидкість або зробити повну зупинку. Попереду у нас припарковані автомобілі, вмикнули лівий показчик повороту та перелаштувались у ліву полосу.
Тут у нас автомобілі закінчились, але невеличка відстань до цього буса, який вже рік тут стоїть. Тому вже за цим бусом ми вмикнули правий показчик повороту, подивились праве дзеркало, повернули голову на півсекунди та перелаштувались. Бачимо попереду пішохідний перехід, підходять люди, але вони, мабуть, йдуть далі по тротуару, так і є. Дивимось на знаки, головна дорога, перетин з трамвайною колією, рух тільки прямо, бо тут односторонній рух іде направо. Перетинаємо трамвайні колії, трамваїв нема, нема кого пропускати. І їдемо прямо у правій полосі. Друзі, часто буває, що інспектор може вам наказати, давайте ми перелаштуємось тут ліворуч з лівим поворотничком. Може інспектор вам наказати зробити зупинку. Зробити зупинку, також він нам може наказати зробити паралельну парковку або заїзд в гараж. Тому, друзі, це все ви повинні відпрацювати в вашій автошколі з вашим автоінструктором. Ну і щоб гарно скласти, як я вже і казав і завжди кажу у своїх відео, передивляйтесь маршрути по декілька разів. Бо люди пишуть, що ось якраз це їм і допомагає. Пишуть і кажуть, що це допомагає. А я буду вам вдячний за ваші коментарі, тому що це мене мотивує знімати для вас ці ролики. Вмикнули правий показчик повороту, подивились праве дзеркало, повернули голову направо, перелаштувались у крайню праву полосу. Їдемо. Попереду у нас знову припарковані автомобілі. Завчасно за 150 метрів в місті вмикаємо лівий показчик повороту, подивились в ліве дзеркало, повернули голову на півсекунди, перелаштувались у ліву полосу. Автомобілі у нас закінчились. Правий поворот, подивились праве дзеркало, повернули голову направо та перелаштувались і їдемо. Бачимо знак «Дати дорогу», пішохідний перехід, пішоходів у нас немає, повертаємо праворуч на вулицю Пластова, стара назва Івана Сергієнка. Опираємося в автомобілі, вмикаємо лівий показчик повороту, подивились ліве дзеркало, повернули голову на пів секунди, їдемо. Тут обережно пішохідний перехід, тут зупинки дві по обидві сторони. Під'їжджаємо до перетину з трамвайними коліями. Якби був би трамвай, зупинились би перед пішохідним переходом. Трамваю нема, їдемо прямо з лівим поворотником. Тут у нас перевага. Повертаємо ліворуч. Якби були автомобілі, які рухаються прямо, то нам необхідно було б зупинитися, пропустивши їх. Зараз ми повернули на вулицю Володимира Сосюри. Оце дивіться, така ситуація, оце стоїть автомобіль, але він у цій полосі. Вам раджу перелаштуватись в цю полосу, щоб вам не зарахували як за помилку. Краще так зробіть. Тому що в одній полосі, згідно правил дорожнього руху, автомобіль не повинен знаходитись. Під'їжджаємо До перехрестя у нас дозволяючий сигнал світлофору з зеленою стрілкою, при якій можна їхати і на червоне світло, пропустивши всіх. Виїжджаємо на полосу громадського транспорту, вмикнули лівий показчик повороту і отут на пунктирній лінії перелаштовуємось у ліву полосу. Це ми виїхали на проспект Леоніда Каденюка, стара назва Юрія Гагаріна. Їдемо, і зараз нам необхідно повернути праворуч на вулицю Павла Усенка. Отут перша буде пунктирна лінія розмітка, але це для заїзду у ці двори. А ось на другій, отут де два люки, отут ми на пунктирній повертаємо, бажано не наїжджати на ці люки. І повертаємо у крайню праву полосу. Друзі, тут обережно, тому що часто автомобілі стоять з порушенням за поворотом. Поворот такий закритий і погано видно. Тут часто зазвичай інспектори просять виконати паралельну парковку, тому, друзі, тренуйтесь, робіть її. Попереду у нас регульоване перехрестя. Їдемо прямо, ця фура повертає наліво, тому вона нас вимушена пропустити. Трамвайчик ми пропускаємо, там є у нас ще справа два трамвая, але вони далеко. І тут, бачите, ось, нарешті ми опинились в цій ситуації, коли на зупинці зупинився трамвай, у нього відчинились двері, і ви повинні зупинитись. Бачите, люди виходять, і ви їх пропускаєте. Рух ви можете починати тільки тоді, коли закрились у трамвая двері, і всі люди покинули. Ось бачите, двері закрились, але ще йде жіночка. Ви не маєте права їхати, ну вона вже з дороги зійшла, можна їхати. Вмикаємо лівий показчик повороту, так як припарковані автомобілі, і робимо перелаштування. Попереду пішохідний перехід, будьте вкрай обережні, бо тут часто стоять з порушенням, не витримують відстань 10 метрів до і після пішоходу. Дякуємо їм, що вони на пішохідних не стоять, але і таке іноді буває. Тому їдемо обережно. Тут у нас перетин, тому нам треба пропустити всіх трамваїв, які повертають. Цей трамвайчик також повертає, і ми уважно дивимось на їх сигнали повороту. Якщо він за лівим поворотником стоїть, то його треба пропустити. Трамвайчик проїхав, їдемо далі. Пішохідний перехід. Також далі автомобіль у нас стоїть з порушенням. Тут дивіться уважно, бо часто і з порушенням паркується і другим рядом. І тут така особливість при заїзду в ТСЦ 8049, ось ще один автомобіль з порушенням стоїть. І будьте обережні, коли заїжджаєте у цей сервісний центр, то заїжджайте на оцю стрілку. По стрілці їдьте, не притуляйтесь направо. Друзі, дякую вам за те, що дивилися. Пишіть ваші коментарі. Бажаю всім гарного дня і до зустрічі на дорогах. Всім пока.